SKYWELL E T п'ять – новий електромобіль двадцять третього року в чорному кольорі в комплектації Luxury. Автомобіль для європейського ринку з портом для зарядки C C S два Combo, має акумулятор сімдесят дві кіловат години, що дозволяє йому на повному заряді проїхати п'ятсот двадцять кілометрів. В комплектації ми маємо лазерні фари, денні ходові вогні, туманні фари, передній та задній парктронік, камери триста шістдесят, ось такі дев'ятнадцять легкосплавні диски, автоскладання дзеркал, безключовий доступ, повний електропакет, ось такий цікавий світлий коричневий салон. Ось так виглядають сидіння з вставочкою з алькантари, мультикермо з круїзом, цифрова приборна панель, дванадцять і вісім сенсорна мультимедійна система і управління автомобілем, ось така шайбочка, електроручник, підлокітничок з нішею всередині. Також маємо панораму, яка відчиняється зі шторкою. Сидіння переднє з підігрівом і обдувом. Ось так виглядає задній ряд. Доволі вмісткий. Автомобіль має розетку, можна його використовувати як павербанк. Переднє сидіння можна подвинути вперед-назад або наклонити спинку, якщо це потрібно. В даній комплектації автомобіль йде з заводським тонуванням задньої частини. Ось так він виглядає позаду. Багажник у нас з електроприводом. Ось так він відчиняється. Має об'єм чотириста шістдесят сім літрів. Якщо скласти заднє сидіння, отримаємо об'єм в тисячу сто шістдесят сім літрів, що є доволі непоганим показником. Ось так зачиняється він з кнопочки. Ось так виглядає він з цієї сторони. Автомобіль має зарядний порт C C S два ком з правої сторони. Ось так виглядає. Тут в одному і швидка зарядка, і повільна від домашньої побутової розетки. Тож, друзі, кого зацікавив автомобіль, запрошуємо на тест-драйв. Телефонуйте, записуйтесь, будемо раді вам презентувати цей автомобіль, також прокатати. Автомобіль можемо надати в кредит лізинг з першим внеском сім тисяч доларів. На цей автомобіль ми надаємо гарантію сім років або сто п'ятдесят тисяч пробігу. Тож, друзі, кого цікавить даний автомобіль, звертаємось, телефонуємо.